Добрий день, мої малята, любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні з вами ми будемо розглядати ось цю рослину. Це калина. Українці здавна шанували калину, вважали її своїм оберегом. Багато пісень, казок, віршів склав український народ про цю чудову рослину. Дітки, давайте послухаємо віршик про калину. Калина пишним білим цвітом покрила квіти навесні, а восени, як згасне літо, дарує ягідки рясні. Зриваємо кетяги калини, не забуваємо ми про те, що калина – символ України, калина – дерево святе. Дітки, давайте з вами зробимо сьогодні аплікацію «Кетяг калини». Для цього нам знадобиться аркуш білого паперу з намальованим силуетом гілочки та листочки зеленого кольору, та ось такі червоні ягідки калини кругленькі. У калини ягідки схожі на намистинки. Беремо листочок та прикладаємо його до нашої гілочки з однієї сторони, а потім з іншої. Ось такі листочки в нас вийшли. Листочки в нас якого кольору, дітки? Так, зеленого. Тепер будемо розкладати наші ягідки. Ось так, одна за одною. Ягідки у калини якого кольору? Так, червоного. Ось такий кетяг гарний калини у мене вийшов. Дітки, я з нетерпінням буду чекати на фото ваших робіт. До побачення та до нових зустрічей!